Ну, ми вас, по-перше, не знаємо. Хто ви такі?
Я вам розкажу. Будь ласка. То хвилин на двадцять посидіть. І якщо можна, чоловіка вашого викликати.
Чоловіка нема вдома.
Ну, виходь.
У мене чоловіка нема.
Ну, ходімо в хату, матушка.
Ну,
Матушка, я не благословляю цим займатися.
А чому?
Тому що це наша спільна розмова, це наша вся грязь. Зачем вона вам нужна?
Так я взагалі вас не трогаю, до нас ще батюшка так не приходив.
Вас священник з вами розмовляє, вам якось так все одно.
Інший.
Матушка, пішли. Матушка Любов. Пішли.
ну, кажіть, що ви хочете.
Я хочу вам розказати дещо.
Я ж слушаю.
Ходіть.
Ну, розказуйте. Хіба ж я проти?
Матушка. Матушка, добре, коли священник йде, коли люди вдома живі. Коли його вже кличуть, це погано. Покличуть не на хороше. Якщо я хочу зайти до вашої, якщо я хочу зайти до вашої хати і щось до хати принести можу, я думаю, що в цьому погано буде.
Кличуть і на хороше, кличуть і на погане.
Чи ви думаєте, що я ваш ворог?
Ну, я просто не понімаю, я, я чужих людей просто в хату я не, не пускаю.
Матушка, я не є чужий, я є.
Ну, я не знаю.
Я на своїй парафії, добре.
У нас, знаєте, у нас церквів багато, батюшок багато.
У нас церква одна, Бог один. Боже благослови, мир, мир вашому дому.
Бог, Бог один, ну священиків у нас дуже багато.
Хорошо. Господи Боже, поможи нам. Я хочу, щоб ви не бачили в мені якогось ворога чи проти. Хочу, щоб ви зрозуміли, що я не людина, яка може щось принести сонце, чи що. Хочу звернути вашу увагу
Я таке не думаю.
на те, що
Що ви так зразу? Що я щось не таке думаю.
наше життя, наша кожна хвилина порахована. Ми не можемо додати собі секунди життя. Ми не знаємо, що з нами буде завтра хвилина. Ми в цьому світі нічого взагалі не можемо. Ні зупинити сонце, ні вітер, ні дощ, ні бурю. Ми думаємо, що ми щось можемо зробити в цьому світі, але ми постійно залежні від когось. Ми ходимо під тіні. Щось нам дає бачити, чути, розуміти, вирішувати ті чи інші питання. Ми ходимо під Богом. Бог є любов. А все, що без любові, це все не від Бога.
Я колись цей фільм розповідати собі. За той час. Матушка, присядьтеся.
Я постою.
Ну, некрасиво.
Мені так вас краще видно.
Ну, засидіть, ви ж також не побачите. Я вам дам стульчика, ну.
Нічого. Не треба, я постою.
Я колись,
Я сутками стою, я з ночі прийшла з роботи.
я знаю, матушка, що ви працюєте важко, і дочечка ваша досягла такої хорошої висоти, слава Богу. Але хочу загострити увагу ось на чому. Колись, як я ще не був зв'язаний взагалі з священством, нам треба було будувати хату, і я поїхав на заробітки на лісорозробки на север, на північ. Там я працював сучкорубом. Попали ми в хорошу бригаду, був у нас хороший вальщик і був толкач. Сосни високі, такі метрів, напевно, шістдесят. І вони постійно через якихось хвилин двадцять-тридцять бігали до тої будки, в якій топилася, була буржуйка піч. Бігали, а можна світло включити? Я вас погано бачу.
Прошу.
Вони бігали постійно до тої будки, і я так потім вже зрозумів, що вони ходили кожен раз, вибігли своїх сто грам. І ось один моментів вибігає один із цих людей, я тоді ще не орієнтувався, хто вальщик, а хто толкач, заводить бензопилу і засовує тому робочу пилу в живіт. Так вийшло, що основне своє життя я проживав з мамою на Західній Україні. Тато був військовий, а потім, як тато помер, ми залишилися самі. І я не міг зрозуміти, як так може статися, як ця людина могла другій людині, ну, можна набити, там, морду набити, можна щось поганого сказати, можна, ну, зробити якісь там побої на людині, якщо ти на неї злий. Але щоб запхати робочу пилу в живіт, кишки все порозтягнули. Я мучився, я не знав, куди подітися, а той кричав, каже, ну, Бандера, якщо вас і скажете, що я це зробив, з вами буде теж. І так звичайно, у нас було четверо хлопців, але кожен розкиданий по різних об'єктах, ми мовчали. А знайти спокою не міг. Пройшло два дні, і я думав, що я таки піду і скажу. Бо до об'єкту треба було їхати на вузькій, на вузькоколійці. Але коли вже другого дня, напевно, ми йшли на роботу, побачили, що його веде міліція в наручниках, і знали, що його вже зловили. Через деякий час, напевно, він захотів по нужді і сів під сосною, прогорнувши сніг, сів під сосною. Так в наручниках і сидів. Ну, від сосни було метрів три, може, більше.
Я весь час мучив себе, не знав, що ж таке, що ж, як же ж так міг Господь допустити, чому так сталося? Яке ж буде наказання тому чоловіку? І ось сидячи там під сосною, наверху відламується гілка і проштрикує йому між лопатками прямо через живіт, витягує йому кишку. Так мене Господь заспокоїв і впевнив в тому, що Він все бачить, що Він все чує. І не буває нічого такого, щоб не було просто, щоб так пройшло. Господь нам дає бачити, Господь нам дає чути, Господь нам дає розуміти, вибрати, що нам потрібно, що нам не потрібно. Ми прожили таке вже велике життя. Матушка Людмила. І вас,
Ой, давайте ви по существу. У мене просто немає времени довго з вами балакати.
і вас всі, та й в мене немає.
Ну.
Ви ходите, їздите разом зі своїм чоловіком обоє по судах. Судите, сварите. А суд один, суд Божий. Що ми Богові скажемо? Ви зі своїм чоловіком,
Так а що ви до мене маєте діло, я не пойму.
ви зі своїм чоловіком нажили таких прекрасних дітей, маєте дочку, маєте сина. І зараз, і зараз,
То ви лучше без них побалакали. Я, він подав на нас на розвод.
скажіть, і зараз,
Він подав на нас на розвод. Я вам просто об'ясню, якщо ви хочете почути від мене істинну правду, то я вам об'ясню цю істинну правду. Не треба оце вокруг за около
Да,
а я не хочу, я, я по цій справі,
просто. Він подав на нас на розвод, ми його як сім'я не влаштовуємо. Він е, до дітей кидається битися, він не, неодноразово до мене кидався битися, доходило до міліції, е, синяки, оці бланжі, отакі осині. Це вже воно надоїло носити, понімаєте? Він же ж це може вам не розказує.
він мені ще не, він мені ще не розказує.
Цього ж не розказує. Так я вам просто прямо вам розкажу, як воно тут є, щоб ви просто зрозуміли, що це ви напрасно собі просто ходите. Бо тому що ви шукаєте причину, то ви не там її шукаєте.
Матушка, не може бути причина в одній стороні.
Ну, він е, свою сторону розказує, і я не, не можу ходити по селу і розказувати, що який він там поганий, чи який він... Хай його Бог розсудить.
Матушка Людмила.
Я його не собираюся судити, і так як він построїв це, він вважає так нужним. Ну, що ми зробимо?
Ну, а я, а моя місія,
Це таке. Ми розійшлися, ми ж не вчора розійшлися, ми вже півроку як розійшлися. А що ми судимося, то вибачте. Мій мене тут, він подав на виселення мене на мою спадську хату, яка в мене мама три роки назад померла, то він мене туди виселяти собрався.
Він побачив.
Я тут прожила тридцять три роки. І мало що я тут прожила, я тут все мозолями поробила.
То це ж треба совість таку мати, щоб таке робити, ви розумієте?
Ну, то
Ну, хорошо. А що треба зробити для того, щоб зберегти сім'ю? Ви мене почуєте? Господь створив людину, чоловіка і жінку, сказав їм: живіть і плодіться і наповнюйте землю. Господь?
Ходить і оглядуватися на такого чоловіка, який піднімає на жінку руку, то він легше такій людині, щоб ви знали, самі жити.
погрозою фізичної розправи.
І не оглядуватися, не буде погрожувати ні дітям, ні мені, він і дітям погрожує, і обзиває матюками, такі, такими матюками, що стидно жінок обзивати, він дітей обзиває такими матюками.
Ну, а якщо це так?
І кричить на весь куток. Тут на кутку ніхто не кричить з людей. Я йому не раз сказала, що ми жили не розведені. Ти, кажу, вийди на вулицю і диви тут скільки хатів, і послухай. Хоч з одного двору отакі мати льються,
Так якраз мені це і люди розказують.
то яка ж причина мені?
А я не шукаю у вас причину. Я прийшов для того, щоб не знайти причину, а якусь примирити, щоб ви один...
Ну, а це, виходить, такі розказують, які його піддержують, ви розумієте?
Я не думаю.
Ні. Це такі розказують, які його піддержують, які в цій сім'ї ніколи не були.
Ні, матушка, є.
І вони не бачать і не чують, хто там чим обідає. Знаєте, ніхто не відає, хто чим обідає. Ну така, такий вислів у народі є. То воно так і є же ж.
Я знаю.
Бо тому що, коли тут робиться таке, то цього ніхто не бачить. А як він піде десь то там понабріхує, вибачте мене за вираження, ну так воно є. Він у нас хороший артист. Він дуже любить, він вам в очі буде тут казати одне, і тут же ж обертається, тут же вкрив матюками, і він тут хороший. Він вважає, що він все правильно робить, він все життя так вважає. Що б він де не на... Це просто бало, я вам скажу по-простому, балована дитина з дитинства, бо колись була. І вона по житті отак іде. Якщо вона щось захотіла, вона буде тупати ногами і кричать «отдай». І буде тупати до такої, до такої степені, поки йому віддадуть оце. І він отак все життя у нас тут, воно вже просто надоїло. Воно вже так надоїло це, це життя. Оцього, оцього горба на собі нести, він кучу болячок над нього заробили вже. Тому що це все на нервах.
І все-таки я хочу.
І діти ці нервні, і у мене куча болячок. І він поробить отут зло таке, і потім виходить у двір і ходить улибається. Ви ж аж подивилися в цю сторону, що він творить. Діти його стравили. Тобі каже, не стидно, що мати плаче, а ти ходиш улибаєшся.
Матушка. <clears throat> Матушка Людмила. Матушка Людмила. <clears throat> Ну давайте приложимо всі.
А я догадуюсь, хто вас сюди направив. Я догадуюсь.
Матушечка.
Ну я не хочу це говорити. Бог їм суддя.
Ви не хочете мене почути.
Хай почують його. Мене не треба слухати.
Матушка, матушка Людмила. І все-таки ви повинні розуміти, що ви прожили три.
А в його гріха нема викидати мене на вулицю в бомжатник. Нема в нього гріха. Він не просто сказав, іди на Мархалівку, він на суд подав.
Матушка.
На суд подав на моє виселення.
Ми з вами домовимося, що ми це все заберемо назад. І ви простите один одному, і будете старатися стримуватися і не казати один одному нічого. На переправі коней не міняють. Ви вже ж не йдете в молодість, ви йдете в старість. Дочечка піде заміж, буде мати дітей, син ожениться, буде мати.
Я, вибачте мене, що я перебиваю, але я боюся за мамине життя, і я боюся її залишати з ним.
Він погрожує постійно мені.
Він не раз не
Ну, ви йдете заміж, будете жити вдома.
Він желає мені смерті.
він ні.
Він відкрито це говорить. Він відкрито це говорить. Це не то, що він приховує.
Мені стидно вам е, показати ті записи, що він тут витворяв і те, що він нам казав, мені казав і мамі казав. Я вважаю, що хай Бог розсуждає.
Я лишнього нічого не требую, те, що мені положено, те в мене діти є, діти на моїй території, вони не хочуть рядом з ним сідати із-за його хуліганства цього.
Ми нічого поганого нікому не робили і не робимо. Але я не вважаю, що я маму должна залишати на произвол.
Ну, подожди, Ирочка.
Він дуже опасна людина для нас.
Ирочка, подожди, пожалуйста. Подожди, пожалуйста. Для вас я не знаю,
Ні.
Коли случиться горе, тоді я побачу, як би ви тоді розкажете.
для вас. Матушка, ви ж, ви ж не одна сім'я така, в яку я входжу.
Коли він погрожує життю моєму,
І не одна сім'я, яку я стараюся зберегти.
ви не думайте, що ми не ходимо до церкви, ми теж ходимо до церкви, не до вашої, то до другої. Ну це не значить, що е, е, отак от іздіватися над нами треба.
Ну так давайте якось разом. Чому не разом? Ви подивіться, ваші діти здорові, вони не сліпі, не глухі, не каліки. Їм тато з мамою дали життя, дали їм освіту. Значить, тато не був постійно такий поганий. Значить, колись були і хороші дні. Діти повинні розуміти, дякувати за це і молитися Богові за те, що Господь дав їм такого тата. А тепер треба молитися, щоб Господь дав йому ще розуму, щоб він розумівся і заспокоївся.
Коли в людини нема розуму, то вже його й не появиться.
Нічого і людською силою нічого не, не досягається. Ви розумієте, що ні ви, ні я нічого не можемо в цьому світі. Якщо нам Господь дасть сьогодні ще прожити, ми проживемо. А якщо не дасть, значить ми не проживемо.
Якщо він каже, каже вам з одного боку, то нам розказує з другого боку.
Матушка, я не слухаю те, що хто мені скаже. Я слухаю свого голосу.
Ви даром сюди не прийшли. Я вас, я вас розумію, як, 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 ну, як людину, я вас розумію, ви хочете зробити як добро людям, я вас розумію це.
Мені то...
Ну, просто случаї бувають різні.
Матушка, не буває різних случаїв.
Ну це не значить, щоб свою голову підставляти, щоб хтось її відбивав.
Один случай, случай один і той же. В сім'ю зайшов нечистий дух. В сім'ю зайшов диявол. Там, де нема Бога, заходить диявол і починає робити свою справу. Я закликаю до віри і до молитви. І якщо ви почнете молити, молитися і терпіти один одному, значить вас...
Ми ходимо до, до, ми ходимо до храму, і діти в мене ходять. Це не значить, що ми не ходимо до храму. Ми ходимо до храму.
Матушка, матушка, я не прийшов з вами сваритися.
Постійно ходили.
Я, ми ж не спаємо, ми просто вам пояснюємо.
Ну ви мені,
Як ми до вашого храму, не храму ходимо, то ми ходимо до другого.
ви мені, ви мені не даєте можливості навіть вам сказати.
Ну, ми, ми прекрасно це розуміємо, що ви хочете розказати.
Розумієте? Ви не, не даєте мені можливості сказати, що все, що робиться, це робиться спокійно.
Ви просто прийшли пообвинити мене.
Ні. Я прийшов вас.
Ну, що, як? Ви сказали, що, ви ж самі сказали, що, що ми ходимо по судах, ми ходимо своє добро отстаюємо.
Я зустрівся. Чуєте? Ви мене не хочете послухати? Я зустрівся з вашим чоловіком окремо і сказав йому: Саша, забери заяви. Що ти робиш? А він дивився на мене, Саша, забери заяви. З ким ти судишся? З жінкою, з мамою своїх дітей? Ти помреш завтра, куди ти, де ти дінешся? Хтось заболіє, що буде?
Ви коли з ним балакали, вибачте мене?
Ну, вже більше десяти днів.
Ну, і він після вашої розмови, ось вчора я була на роботі, а позавчора все діти один і там другий сидить, свідки, якими матами він мене покривав, і ось дитину обзивав. Мені навіть стидно слова такі називати.
Скажіть, скажіть, де він є зараз?
Мам.
Не знаю, де він. Він нам не каже, де він.
Ну, у вас, у вас є його телефон.
Він не має в нас телефону.
Ірочка, в тебе є батьків телефон.
Він поміняв номер і нікому не дав.
Він поміняв номер, щоб ми йому не дзвонили навіть. Я кілька разів дзвонила йому на старий телефон, і вже не літом, коли дзвонила, що мені дійсно треба, він був, спитати. Його не, він навіть поміняв номер телефона, щоб ні діти, ні я йому, ми йому не дзвонили, нам нема куди йому дзвонити. І він нам не дзвонить, і ми йому.
Послухайте, послухайте мене уважно. І все-таки я націлений на те, щоб вашу сім'ю примирити. Щоб ви всі позабирали свої заяви з судів. Щоб ви примирилися, щоб папа попросив прощення у вас і в дітей, і ви, діти, попросили прощення у свого папи, мама з чоловіком примирилися і жили спокійно. Що ви ділите? На завтра, не дай Боже, завтра хвороба чи параліч, що далі?
А я бомж на вулиці, ви правильно сказали?
Чого? Який ви бомж?
Згідно закону ми бомжі.
Потому що, потому що згідно закону я получилася бомж.
Вам бумаги показати.
Він всі документи, він це все мислено робив, він
Чи, пока... Чи дати...
Подождіть.
не, не просто так, він от раптово пішов і
Люд, Люд,
Він
це все подав на суд.
ви чуєте мене? Ви знову ж, ви, Ірочка, подожди, ви знову ж мене чуєте?
особисто сказав, щоб я...
Не буде цього, ви розумієте?
Воно є таке вже, а не воно нема.
Нема, уже не буде.
Все він позабирає, все він позабирає і все ви позабираєте.
Воно вже є, вже
Перекреслите все, ви робите на адвокатів і не маєте де гроші дівати. Ви маєте одну дочку і маєте сина. Дайте їм. Не маєте де пихнути гроші.
нема, нема.
Нема розуму.
Уже все пішло на адвоката.
Не, не, не хватає розуму.
А, я должна була підставити голову, да?
А
І
А я
що?
пойти бомжом.
Надо було прийти сказати мені, я був би раніше це все зробив.
М.
Нельзя так робити. Я про- просто прошу вас і обіцяю вам, що я...
Мені, я, я мушу захищати себе і своїх дітей. Дітям треба криша над головою, і дітям треба де жити.
То погано, що не...
Хай отака буде хатинка, яку мені одірвуть, але вона буде наша. І діти будуть сидіти коло мене під кришею, а не в бомжатнику, так як він нас виселяє від цього.
Матушка, будете сидіти в своїй хаті, де ви зараз знаходитеся, і я буду вас гостем, і все буде у вас нормально. Не переживайте ж. Але довіртеся. Ви мене чуєте? Я постараюся зробити все, щоб заяви були.
Спасибі вам за довіру, ну я думаю, ми самі розберемося.
Я боюся, що ви далі будете продовжувати судитися один з одним. І, а що Іра вийде заміж, і що, як вона буде жити з чоловіком? Вона на це все надивиться, і що? Вона що, буде довіряти чоловіку? Чи буде вірити йому? Як вона буде будувати?
Він угрожає Ірочці постоянно і кричить весь час, що ніякого зятя тут не буде, лупить кулаком по столу, чує весь куток. І такі гадості на неї говорить, що ви собі навіть не можете уявити.
Ну, а тепер дивіться собі, пройде час, і ми з вами зустрінемося, і ви усміхнетеся, і я усміхнуся, і скажемо, і зять є вдома, і тесть любить зятя.
Я вас, до вас, я е, е, щиро вам вдячна, що ви прийшли, що ви стараєтесь там що, чи- чим-то допомогти. Ну просто е, е, ви просто не хочете розуміти людей. Ви розумієте? Ви просто не хочете розуміти. І під угрозу тепер своє, свої, себе з дітьми. Я до цього часу тридцять три роки прожила на його документах, і мені отак зробити, так як він спеціально це зробив. Це не просто він случайно зробив. Він приватизував землю тихенько, ні одного з дітей туди не вписав. У кожній сім'ї приватизовані землі, ну там повписувані жінка, діти. Він це все давно вже передумав, щоб ні до його через суди ніяких претензій не було, щоб ні один суд його потім не взяв. І себе тепер під угрозу я ставити не буду. Щоб потім в будущому він опять же ж виселить мене й дітей, такого вже не буде.
Рискувати вже таку, такі. Я вже прорискувала тут тридцять три роки. Я йому по-людськи предложила, якщо ти хочеш помиритися, ти прожив, я на твоїй спадщині, як ти кажеш, це не спадщина, це вже обще нажите майно. Тут от спадщини, знаєте, що сталося? До половини тільки коробки, перегородки, які ми повністю міняли, і я оціми музолями ложила кладку, оці всі замки, оці в двері, усі, не він, а я вставляла їх. Оці всі штукатурки, оці вікна, які мінялися два рази, оці потолки, отам у комнаті все вивалювалося, аж небо видно було, тому що там погнуте і старьо все було.
Обої.
Оці поли всі бетонірувалися вже по два рази. Оце все на світі. І мене виганять з хати за що?
Ну, ви знаєш, не хочете мене почути.
Миру не може бути.
Мусить бути.
Такою людиною.
Не може бути, що...
Йому він замість того, щоб підписати миру, мирну і узаконити так, як воно має бути, він що зробив? Він сопротивляється далі, обзиває і виганяє.
Він даже, при... він даже предлагав людям, родичам хотів продати цю хату, але в його не вийшло.
Ви розумієте, вибачайте, але наш мир оце мама, я і брат.
Він хотів продати, підожди, Ірочка, він хотів цю хату продати, ви думаєте, що він вам правду каже? Він хотів цю хату продати сестрам своїм. Одні й другі, щоб ні один суд його не взяв. Що мені прийшлось арештовувати майно, щоб воно не продалося.
Ми щасливі без нього.
І він ще крутиться, яким боком тормозуть цю хату, трошки посидить, потім ви й знати не будете, він тихенько її продасть.
Мама, ці подробиці.
Щоб ні один суд його вже не взяв.
Ці подробиці вже смисла немає. Якщо на то пошло, ми вас дуже вдячні, розуміємо за
Ми на вас нічого не маємо, ви дуже добра людина.
Нет, матушечка.
мир, винесення.
Ну,
Нет, подожди.
Але наш мир оце це ті люди, які друг до друга і за друга добро несуть.
ну це з такою людиною. Я не...
А якщо людина до тебе несе не добро, краще її просто не
Ириночка, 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 Ириночка.
Цей меч підняв він.
знати. І хай мене Бог розсудить, якщо я десь дійсно така погана була, але я ходила і ходжу, і я не хочу, щоб дійсно нав'язували мені якісь свої там мислі і так далі.
Він підняв цей меч.
Для мене це оце все, що там, де люди до мене добро несуть. А людина, яка добро до мене не несе, і нести вона не буде, бо, чесно кажу,
Я не вірю в те, що ви кажете. Я вам, я вам більше роз...
я його любить не буду, і хай куди хоче, туди і йде.
Мусиш. Мусиш, мусиш.
І тулиться до кого хоче, і не треба нам нав'язувати свої думки.
Ні, ні. Не, не, роз, не розказуй.
Не розказуйте.
Я не мушу, не треба робити людину, любов повинна от від звідси йти, а не му, бо я мушу, нема слова мушу.
Ну, ну, послухайте, подожди.
Любов треба заслужити, а якщо вона не може заслужити любов, за що любити людину? Я не буду там щось погане робити, но любити я не мушу. Нема слова мусить.
Почекайте. Ну, почекайте ж. Першим, що я хочу сказати, що апостол Павло до того часу, поки не був християнином, він вішав, розпинав і спалював тих, хто називали себе християнами. Вони вишукували людей, закривали в будинках і спалювали. І коли його серце торкнувся Господь і спитав його: Павло, за що ти мене гониш? Павло зрозумів, одумався і почав проповідати. На нинішній день церква його називає первоверховним апостолом Павлом. Я собі думаю, що добре, що ти любиш маму, добре, що ти її захищаєш. Слава Богу, це дуже добре. Але послухай мене. Ти повинна завдячувати обоє, що ти на світі є. Ти бачиш, ти чуєш, ти розмовляєш. Ти не каліка, ти маєш руки і ноги. Хіба в цьому ділі не приймав участі твій тато? Я би взагалі просив тебе, що дай можливість мені з татом і з мамою повести так, щоб тато забрав свою заяву, щоб тато з мамою примирився, і тато з мамою дійшли до якоїсь, подождіть минуточку, минуточку, дійшли до якоїсь такої думки, щоб вони оту хату, яка ваша є, розподілили на вас обоїх дітей, і все. А вони собі живуть.
Я йому це предлагала. Дитина свідетель. Я казала, мені не треба хата. Давай напишемо їх на дітей. Як ти сильно переживаєш, що, щоб мені вона не досталася, одному тобі, ти вважаєш, все моє, так як він в дитинстві привик, оце все моє.
І так. Ну,
Так це ж треба совість мати.
ну,
Ці дітки носили щебінь тут, помагали все на світі.
ні, ну, ну це вже, матушка, матушка, це вже
І таке це
Ма.
сталося, це вже сталося.
зробити.
Давайте ми до чого прийдемо. З вами разом, але ви і ваш чоловік. А дід
Він цього ніколи не зробить. Ви можете без мене у нього спитати, ну він таке не зробить.
зробить, матушка, зробить.
Не зробить.
І ви обоє ще будете жити, будете дякувати Богу, що, що все стало нормально. Але ви затягуєте дітей, діти озлоблюються, і потім у них не буде ніякої.
Рискувати на таке, яке прийшло, щоб остатися б...
Чим ризикувати?
Він щас за... він цього і твердить, він не знає, яким способом забрати заяву, потому він поступить другим путем потім.
Матушка Людмила, давайте отако. Прийде ваш чоловік, ви йому скажіть.
Він несправедливий, він брехун, понімаєте?
Ну, ви чуєте мене? Прийде ваш чоловік,
Він мені неодноразово обіщає одне і робить друге.
хай.
Я цій людині не буду вже вірити. Я провірила все життя, яке мене отак вокруг носа обвело і викинуло в бомжатник на вулицю.
Ну, вірте, подождіть, ну подождіть, ну повірте мені і Богові.
Я, ну, ну, прийде ваш чоловік і скажіть йому, що приходив батюшка, і він хоче з нами вдвох зустрітися.
Вам я вірю, а йому я не вірю і вірити не буду.
Ми казали.
Ви, подождіть, ви, я і він. І все стане на місце. Ми розкладемо всі питання тут, поставимо кружечки з чаєм, поп'ємо чаю, домовимося до того, що я кажу. І на цьому, і на цьому припиняться всі ваші скандали.
Я...
Ви собі потихеньку будете ходити в церкву, куди ви ходите або схочете до нас будете ходити. Ми будемо молитися за Ірочку і за вашого сина.
Ми ходимо, ми ходимо, ми ходимо в церкву.
Ну, слава Богу, слава Богу. Але,
А він коли не ходить, то хай походить. Ми не проти.
матушка, матушка Людмила, з вашої розмови я розумію, що ви мало ходите до церкви, але також ходите, ви прийде.
Хай собі ходить. Ну, не треба так говорити, ми ходимо.
Церкву.